Завітайте у Яремче, у Карпати чарівні, на зелену полонину, сині гори вдалині.
Прекрасна Гуцульщина, місто Яремче. Вітаю вас з Днем міста. Так, зараз час війни і непрості часи в країні, але ми пам'ятаємо, ми шануємо, ми дбаємо за те, щоб наші традиції продовжували жити, щоб наші діти пам'ятали, хто ми є.
Яремче для мене чарівна пісня, яка лунає над горами Карпатами.
Люблю Яремче за спокій, за красу, за неймовірно щирих людей.
Тут вищають душею. Я завжди кажу, що хтось сюди приїжджає, то ідіть до гір, бо там вищають душею, там ближче до неба, до Бога, до сонця.
Люблю за все, за те, що воно гарне, мальовниче, багато туристів є.
Мені подобаються дуже наші сорочки, наші лучки, постоли. Моя бабуся вишивала таку сорочку, вона дуже любила вишивати, і я теж стараюся вчитися в неї.
Справжнє тепло, справжня любов – це є гори. Це є гори в Яремчі.
Бо розумієте, ми тут були, ми тут роджені, і я не можу інакшого міста полюбити, як це Яремче.
Це мій дім.
Тут відпочинкові заклади вже почали будуватися з кінця 19 століття.
Воно було колись село. У 1871 році поселився Ярема. Чого воно називається? Втік від феодалів і поселився в Яремче, і воно називається місто Яремче.
Я займаюся виготовленням прикрас. Воно дає мені особисто джерело для творчої якоїсь реалізації.
Напевно, ні в одному регіоні не збережені так традиції, як збережені традиції саме в гуцулів.
Як грати на дримбі? Дримба прикладається до зубів щільно, і від зубів йде звук. Звук виробляється язиком і горлом.
Це мене навчила моя бабуся, а я навчила свою донечку. Інструмент, який грали жінки. Як магічна, вона виліковувала ті душевні їхні проблеми, які, наприклад, йшли в поле, там тяжкі роботи виконували, вони собі наперед грали, а потім вже приступали до роботи.
Я побажала б, щоб кожен любив своє місто і поважав, не забував традиції.
Зберегти свою ідентичність.
Щоб всі захисники і захисниці України повернулися.
Більш природно, не всі тільки тих будовів, того всього, але щоб природного було, що зберігали ліси. Бо я сам попрацював 27 років лісником, я знаю.
Яремче то гуцули і наш край.
Свіже повітря.
Хвоя, дерева, люди.
Водоспад Пробій.
Незламність.
Любов.
Дякую вам за те, що шануєте наших військових, допомагаєте їм, за те, що плекаєте українську гуцульську культуру і показуєте її тим, хто до вас сьогодні приїжджає. Бажаю Яремчі в першу чергу, щоб В цей непростий час ми разом, спільно, єдиною сильною країною пройшли часи випробування війною і обов'язково вибороли цю довгоочікувану перемогу.